Вибираємо краску. Не пойму як. Та хотіла, щоб і ціну видно було. Тут світленьке. Привіт-привіт, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, показую вам розпаковочку. Я хотіла то зняти, як і по вулиці йшла, та напустився дощ. Я вам тільки що показала, як ми вибирали краску, а це покажу розпаковочку. Так, друзі, це взяли хліб. Ходила я з донькою. Ту, що ж написано, Пушкарівський. Це, друзі, у фермерському. Ми в фермерському беремо фарш. Взяли половину курячого і свинячого. Да. Чи я вам хоч навожу на той фарш, бо можу показати. Так, друзі, взяли шинку, шинка куряча, там дуже вкусна. Ну, прямо куски м'яса. Воно, да, дійсно, там дорожче, ну, дійсно вкусне. Це взяли паштет. Ми вже брали, паштет теж вкусний. Це набор для сольонки. Завтра буде сольонка. Це набор. Тепер, друзі, це печення зернове. Це ми заходили в другий фермерський магазин, у молочний. О, а йшла чисто в аптеку по фарбу, бо, дівчатки, ну як же без красоти, вже весна починається. Ну, побіля того, ніколи так же ж не буде, щоб не купляли продукти. Так, оце печення дівчатка взяли. Це взяли творогу, це взяли кетчуп, вибрала фарбу, заразом взяла щіточки, хоч мені треба зуб наростити, ну поки не виходить, бо я його з'їдаю. Мені, я бачу, мені навіть невдобно, як я балакаю, стиднувато. Ну, річ у тим, я не можу його наростити, у мене нижній з'їдає його. І в фермерському взяли молоко. Ага, а ще взяла рексону.
Дезодорант. Оце, дівчатоньки, така у мене на сьогодні закупочка. На подвір'ї у нас дощ. На подвір'ї дощ, ну все одно, дівчатки, ви не побачите, я через вікно показую. З утра в 7 ранку було 6 градусів тепла, а зараз я й не подивилася, та ось із сьомою йтиму гуляти, подивлюся. Привіт, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі ще раз. Це вже ви мене бачите. Друзі, як ви бачите, я на кухні. І що я буду готувати? Сьогодні я буду готувати кашу. Кашу буду ось таку. Вівсяні хлоп'я, написано, ніжна дуже. Зараз будемо пробувати, друзі. Так, а готую я, не наготувала молоко. Готую, друзі, стакан молока, стакан води і стакан крупи вівсянки. Оце така, друзі, в мене буде сьогодні каша. Це в мене буде. Діло доходитиме до обіду. Так, оце, друзі, ось стакан молока. Ну, хай постоїть, я зараз заховаю. Стакан водички. Отак. Друзі, бачите, який в мене ще стакан? Чого то він мені любимовий, як моя дочка казала малою, любимовий. Так, і поставлю, хай закипає. Так, друзі, а як закипить, я наготувала стакан ось вівсянки, вкину стакан вівсянки. Я чуть небагато підсолю, бо я хочу, не знаю, я хочу з медом, ложечку меду кинути, як буду пити, не знаю, з цикорієм чи з чим я поп'ю, чи з чаєм. Оце я сьогодні таке надумала, ось і мед наготувала, щоб не забути. На подвір'ї в нас дощ.
Ну ще, друзі, сьогодні у нас по-новому Благовіщення. Друзі, всі, хто святкує сьогодні Благовіщення, я вас всіх вітаю. Ой, що я скажу? Я привикла 7 квітня. Ну, зараз так зробили праздники, то та двічі я й не святкую. То забудеш, коли і той, що й раніше празднував. Не знаю, особисто мені це не подобається, ну це так, це я так трішки відступила. А вам, друзі, всі, хто святкує, святкуйте, і здоров'я вам, миру, і всього вам найкращого, мої дорогенькі. Щас то ваше особисте життя, особисте діло, так що коли ви хочете, тоді й святкуйте. Ну, я така, незважаючи на свої роки, друзі, я і в церкву не ходжу, хоча в Бога я вірую. Дома в мене є й Біблія, і я не часто, ну, бува, читаю. А от у церкву я ходила, я не то, що кажу, я зовсім або постійно ходила, ні. Які там були свята раніше великі, то я ходила. А зараз чогось, друзі, не знаю. Стали більше людей вірувати, а в мене наоборот щось. Ну, добре, друзі, це було відступлення. Поставила я кашу варити, зараз закипить, я вкину. А я тим часом, друзі, хочу зробити трішки гречаників. Друзі, чого я так рішила їх зробити? Сьогодні донька їсти готувала. Сьогодні вони і не потрібні будуть. Але, друзі, у мене є гречка. І я просто хочу зробити з неї щось. Розумієте мене? Я думаю, розумієте, мені її просто жалко. А будуть вкусні гречаники, і я їх заморожу. Так, я наготувала ось, друзі, хоч би не впало, бо наготувала одне біля одного. Фаршу. Ну, тут я то не зважила, ну, грам та більше, ніж 300. Так, фарш тут у мене. Тут у мене трішки менше гречки відвареної. Я так рішила, думаю, раз таке діло, будуть гречаники заморожені. Поки кашка звариться, а я наготую на заморозку. Так, сюди, друзі, що я добавлю? Сюди я добавлю, во-первых, посолю.
Солі треба вже йти набирати в кухню, у літню. Щас. Отак посолю. Так, друзі, тоді я трішки, напевно, приправки. Щас я. Так. Трішки приправки добавлю. До шашлику добавлю, друзі. Добавлю трішки до шашлика. Більше всього, що я буду все робити руками. Це ж у мене ще руки як заможу, тоді треба мені ще кашу доварювати. Так, приправи, чи я небагато її насипала, та ну чи ні. Перцю не буду, кипить. Друзі, вже в мене тут кипить моя кашка. Так, і буду я вкидати, кидатиму нашу вівсяночку. Я її наготувала. Вівсяночку вкинула. Тепер, друзі, що я? Ну, трішечки підсолю, небагато. Сахарю не буду кидати. Якщо хочеться солоденького, я кину трішки, я вже говорила, меду. А може я ще тоді, як на другий раз я можу з'їсти із салатом. У мене ще трішки осталось салату. До речі, мені сподобався той салат. Я буду ще готувати. Та я вчора й говорила. Так, друзі, це в мене тут вариться кашка. Я зараз на слабенький вогонь. Друзі, до речі, сьогодні так не хотілося робити зарядку, розминку. Повірте, чогось воно така погода, все. А я, друзі, себе прямо так і заставила. Я то недовго робила, вам скажу чесно, хвилин 10. Ну, зробила. Зробила. І потім я була довольна, сама собою довольна, що таки ж я це зробила. Так, ладно, дорогенькі, це сказала. Тепер сюди я добавлю висівок трішки. Так, я прямо сипну і все. Отак.
Висівок. І добавлю яєчко. Я, друзі, не знаю, чи сюди додати чесничку, можливо, і чесничок. О, додала яєчко. Я наготувала два. Ну, можливо, хватить одного, щоб і не було рідке. Щас я подивлюся. Так. А тут же ж, поки до часника долізеш. Ой, друзі, друзі. Ой. Заранче не наготувала, а там же ж подоставали, баночки стоять. І консерву закривала, і томат, і, ну, що позакривано, те й достаємо. Так. Отак трішки. А це так закрутила, друзі. О, открутила. Так. Це в мене одна ложка туди, друга сюди, щоб я не запуталася, бо наготовлю. Треба додати трохи олії сюди, бачу, наверх. Ну, тут у хаті в мене домашня, я домашню. Та не додаю. Там, ну, то я не довго буду ці баночки хранити, але я домашню нікуди, ні в яку ні консервацію, ні в заготовки не додаю, щоб не гіркло. Добавляю олейну більше. Так. Так, друзі. І починаємо місити. Місити. Якщо я вироблю, то я ось сюди буду. Ой, ти подаєш. Не знаю, чи ти вже надо, чи не надо. Трішки отак я зараз посиплю досточку, бо я хочу виробляти на досточку складати. Так. Я думаю, це вже кашу будемо виключати. Бо я вже і лівою мішаю. Права. Все, друзі, я виключаю кашу. Ще вона трішки постоє, поки я із тряпки вже тут усе все позбирала на стіл.
Поки я із гречаниками, то в мене кашка дійде, можна сказати так. Дівчатка, гречаники я давно не робила, скажу чесно. А це так дивлюся, гречка. Ну, думаю, придумаю, зроблю гречаники. От так от розмішаю. В общем, у мене тут гречка, фарш, трохи висівок, яєчко, сіль і часник. І приправа до шашлику. Це я таке положила. І буде, дівчатка, вкусно. І заморозю. Я хотіла раніше не робити заморозок. Дівчатка, все то те, то те щось. А то, може, і лінь, я не знаю. Може, і лінь було коли. Так, друзі. Наберу сюди водички, бо наберемо мочати руки. Так, друзі. І вироблюю. Друзі, я не буду обкотувати. Я просто так вироблю і заморозю. У мене є й сухарики там у літній кухні, ну не буду я отак їх вироблю, отак ось, друзі, поскладаю. Отак. І в камеру віднесу. Ой, друзі, я вчора полола, де то я показувала, що я петрушку полола. А там скільки зійшло вже, як же, мокрець. Я нарвала. Ну, йшла в хату, не внесла, не добавила була в салат. Ну, не повністю весь салат, а як собі в мисочку насипаю. Я вам, друзі, скажу, що торік я як прочитала, який він корисливий, я той мокрець, а я його повикидала було. Полола і повикидала. Тоді, як почала шукати, не найду. Я ж його варейками, та ну не варейками, ну варейку винесла.
О. А потім знайшла там теж на своєму городі, воно вже пізніше туди під осінь, опять він повилозив. Так я, друзі, його й на зиму собі заготовила. І в контейнер положила і написала «Моя зелень». Ну, що ви, друзі, думаєте? Я ж положила в кінець. А після того теж ж назаморожую зелені всякої ж хочеться. Думаєш, та воно зимою так хорошо, як щось зеленіє. І так вона в мене, я її не достала. І вона в мене до сих пор уже нова вона почала, а вона в мене є, там треба витягати. Так от, що я хочу сказати, вчора я опять нарвала мокриці. Дівчатка, я не буду говорити, від чого вона, що вона, чим корислива. Є інтернет, загугліть і прочитайте. Ви саме побачите, надо вам воно, не надо, може воно вам 100 лет не надо. Це то. Ну, я той рік добавляла. Ну, собі ж у миску, звісно. У свою мисочку добавляла. У салат добавляла. Було таке. І в борщ, і в суп кину там якусь веточку. Хто сміється, знаєте. Та я дуже ж нікому не кажу, це щось по секрету всьому світу. Так що тепер я додаю мокриці, якщо не забуваю. Добавлю мокриці. В мене ще трохи салату осталося з вчорашнього дня, що я готувала селера і морковка. І добавлю ще, оце як буду їсти прямо туди мокрицю, і добавлю вже петрушечка. Ну, у мене є і заморожена, але вже можна додати і свіжу. Так, дівчатка, куди я це положу? Положу сюди. Тут у мене буде та два невеликі гречоночки. Так, сьогодні на дворі, на подвір'ї я нічого не роблю. Хоча в мене є в хаті, я, друзі, зняла була. Я ж як висівала квіти, я вам показувала.
А тоді, як вони в мене зійшли, трохи витяглися, я теж зняла і показала. І що ви думаєте, я удаляла другі відіки, бо в мене у телефоні пам'ять слаба, і, ну, я як і показую все, а, ну, ті, що вже не потрібні, я удаляю, видаляю, чи як сказати. І заразом видалила все. Те, що я й знімала вам про ті, що в мене повитягувалися квіти. Ну, я вам ще покажу. Ну, не знаю, напевно, не сьогодні. Вже потрібно мені їх черенку, ні, не черенкувати, як же ж, ну, в общем, розсаджувати. О, ну, я вам скажу чесно, що на дворі, на подвір'ї, от привикла балакати, як ми балакаємо на Полтавщині, і ото вам і все. На подвір'ї сиро, дощ ішов. Не хочеться в бесідці займатися. Я думаю, що це я буду вже в бесідці висаджувати. У хату не хочеться заносити. І от я сьогодні вирішила цим не займатися. Займуся, можливо, навіть завтра. Тому що, ой, тому що дуже вже повитягувалися є. Так, друзі, оце я, дивіться, зробила, ну, я думаю, вам видно, зробила гречанички. І тепер, друзі, що я буду робити? Насиплю, так, це ложечка отсюда. Всегда у мене повно тут перемивання. Насиплю. Зараз кашу покажу вам. І буду сідати, друзі, їсти. Це в мене буде другий прийом їжі. Перший в мене був неправильний, дівчатки. У мене неправильний був. Та що це нікуди не вставиш? Перший у мене був кофе. Ні, було одно яєчко, кофе і бутерброди з маслом. Ну, масло я тонесенько можу. Я знаю, що його потрібно їсти. Ну, я тоненько так намазую. Не знаю, це правильний, неправильний. Ой, так, друзі, це яєчко заховаю, хай не лежить. Так. Оце в мене мисочка. Зварила я кашку. Ой, дівчатка. Я люблю вівсянку. Запах у неї приємний. А що ви скажіть, що ти не любиш, да? Да, дівчатка, я раніше гречки не любила. А зараз я не скажу, що я нею увлікаю, що я такий любитель її. Ну, їм. Так, зараз я покажу, скільки я насипаю.
Ну, я думаю, оце, друзі, мені достатньо. Це я насипала оце половину того, що я зварила. Це лежить ось. Лежить чи стоїть. І я сюди, дівчатки, добавлю меду. Мені хочеться медку солоденько. Не знаю. Добавлю медку. Ой. Мед хороший, девочки. Ну, це отако. Даже в цю ложечку ми приймемо. Тут уже назбирала. Дівчатоньки, оце в мене зараз таке буде їжа така. Це в мене буде другий сніданок, називається. І буду я пити його, мабуть, із цикорієм, бо кофе я вже пила. Оце буде в мене каша з медом. Гречаники я зараз заморозю. Дощ перестав, ми вийшли гуляти. Зараз я його випущу. А всім, хто заходив, я буду говорити до побачення. Я дуже вам дякую. Заходьте, підписуйтеся. Я вас буду чекати. А ми будемо гуляти.